Є три системи охолодження і середній процесор у бюджетній материнці. Чим ти його будеш охолоджувати? Я би обрав ось цей металобрухт. Та тому, що він буде охолоджувати найкраще за всіх. Скажете, розсіяна потужність, водянка б охолоджувала краще за всіх. Так ось, ви задумались про ось цих малявок, типу фаз живлення? На них навіть не навісили жодного радіатора, ви про них подумали? Вся справа в тому, що горизонтальні кулери дмуть повітрям прямо на материнську плату, і окрім охолодження процесора, вони ще й охолоджують фази живлення. Ну зрозуміло, що якщо у вас ось така материнська плата, то ви можете охолоджувати її чим завгодно. Але якщо ви взяли бюджетну материнську плату, то треба задуматись. У ній фази живлення слабкі навіть для якогось там i5. І якщо ви вже вирішили зекономити на материнській платі, подумайте про її охолодження. Думаєте, зараз щось не потрібно розповів? Хтось буде купляти дешеву материнську плату і купляти на неї водянку? Ну, по-перше, ВРМ потрібно охолоджувати навіть на дорогих материнських платах. Деякі дорогі материнські плати мають навіть слоти під водянку або власні кулери на охолодженні ВРМ. Так що проблему я не вигадав. Коротше, при встановленні охолодження на процесор подумайте про охолодження ВРМ.